Особливо близькі кажуть, все окей, все круто. Так, третя позиція. Ну, все, наш маг. За те, що я крутий перець. От за те, що я крутий перчинка такий, от просто я крутий перчинка. Ви маєте себе похвалити за те, що ви от, ну, от наскільки вірите, що ви крутий перчинка, що вам чхати взагалі, що там в реальності. От наскільки ви закриті от, точки зору соціуму, що це прикольно. От ви вірите, що от ви супер-пупер, і все, ви собі живете в цій картинці. От. І якось захищені від того, що прийде і скажуть, та ви якийсь ідіот, ви то вас це не хвилює. Ви живете по своїх якихось таких правилах, ви собі отак чудите все, що вам хочеться, і собі живете, ну, правильно і прикольно для себе. Да, от ви якось такий, от ви молодець, що